Які послуги С Т О найпопулярніші влітку? На першому місці, звісно, заправка кондиціонера. Освіжаюча прохолода кондиціонера рятує навіть найспекотніші дні. На другому місці тонування. Плівка на вікнах не тільки виглядає привабливо, а й захищає салон від перегріву. І відповідно зменшується витрата палива через менше використання кондиціонера. Влітку посилюються всі запахи, тому хімчистка в фаворитах. Прибрати плісняву, пісок та неприємні запахи можна будь-коли. Але саме влітку салон швидко висихає навіть після глибокої хімчистки. Діагностика ходової та розвал на піку популярності в будь-яку пору року. Але літні поїздки на море, дачу та інший відпочинок за містом часто супроводжуються неприємними звуками в ходовій. Тому, якщо відчуваєте стуки, скрип чи кидає кермом, заїжджайте на діагностику. Полірування неочевидно, але факт. Якщо хочете, щоб ваше авто блищало на сонці, заїжджайте на полірування кузова та фар. Літо швидко закінчується, тому встигніть записатись на популярні послуги для свого автомобіля.